Вівторок, 30 січня, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Ще одна ніч російського терору на Нікопольщині. Вночі ворог бив з артилерії по Червоногригорівській громаді, пошкоджений приватний сектор. Минулось без постраждалих. Також вночі окупанти атакували дронами камікадзе Криворіжжя. Один шахед збили наші оборонці неба, інший поцілив по цивільній інфраструктурі. Виникла пожежа, яку рятувальники вже приборкали. Ворожі обстріли пошкодили також обладнання на електричній підстанції в області. В деяких районах є перебої з електропостачанням, повідомляють в Міненерго. Але додають, електрики у системі достатньо, тож загалом по області відключень не планується. І детальніше про ситуацію у Нікополі розкажемо у наступному сюжеті. Наші кореспонденти побували на місці ворожих влучань. Про те, як живе незламне місто та чому люди не виїжджають. Дивіться далі.
Но я не виходжу, я боюся без ноги, без руки остаться.
Так про життя у Нікополі каже Алла Васильівна. Жінка ділиться, її оселя пережила вже третю серйозну атаку.
В 22 году ж один раз мины чи що там все повылетало, потом через 4 дня, 23-го, да, это в августе, и хата горела, и чердак сгорел, сделали, накрыли. И летняя кухня полностью, и одежда там все, что там было, все погорело.
Після сьогоднішнього удару, каже, відбулася лише вибитими вікнами. Сама на диво вціліла. Врятувалася, бо була в іншій кімнаті. Через постійні атаки гуртуються разом з сусідами, але виїжджати з рідних домівок не планують.
Хтось на рынок и звонят, что купить. Если я вырвусь, платить-то надо коммуналку, допустим, тоже торбу таку тягну, потому что, ну, хліб, картошку, ну, в общем, допомагаємо.
А от пані Раїса на своїй вулиці лишилася сама. Усі сусіди, каже, давно виїхали, бо росіяни нещадно б'ють по маленькому провулку. Вороже залізяча не раз прилітало і на подвір'я жінки. Сьогодні снаряд влучив просто у будинок. Врятували жінку старі дубові меблі.
Ну, мебель на всю стенку вот сюда вот так. И была она не то, что вот это из фанеры, вот, а этого, из бука. И вот это ее, вот эту стенку вот так развернула напополам. Вот этим снарядом. Если бы не снаряд, он бы пролетел, наверное, насквозь.
Жінка ділиться, виїхати із Нікополя її постійно благає онук. Одного разу навіть приїхав по неї з Чернігівщини. Утім, пані Раїса переконує, з рідного міста не поїде.
Об этом даже разговора не заводите. Я отсюда никуда не... Как можно в 86 лет менять свой образ жизни? Ну куда я пойду? Я здесь знаю. Я тут захотела покушать, покушала. Захотела чаю согрела, чаю согрела, напила. Захотела, вышла на улицу, подмела, порядок навела. А там что, я сяду вот так вот и буду сидеть?
Я не привыкла сидеть, я привыкла работать.
А от двом молодим хлопцям 19 та 21 року вціліти через цей обстріл не пощастило. Один лікуватиметься вдома, іншого ж у важкому стані доправили до лікарні. У нього осколкові поранення голови та грудної клітини. За його життя продовжують боротися медики. Катерина Нічик, Альона Балковата, Володимир Поваренко. Новини 11 каналу.
Один чоловік загинув, жінку поранено. Це попередні наслідки обстрілу Мирнограду на Донеччині. Вночі загарбники вдарили по житловій забудові ракетами С-300, пошкодили три будинки. Рятувальники все ще розбирають завали. Також вночі окупанти масово атакували Україну шахедами, запустили 35 дронів камікадзе, майже половину збила наша ППО.
Таким чином, ворог спрямував 35 БПЛА і частину з них, навіть більшу частину, спрямував по прифронтових територіях. Таким чином, противник намагався вразити об'єкти близько від свого кордону чи окупованої території. Це об'єкти різні, і військові, і цивільні, об'єкти паливно-енергетичного сектору.
На полі бою ж росіяни атакували на 8 напрямках. ЗСУ за добу відбили близько 60 ворожих штурмів. На Донеччині українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку, повідомляють в Генштабі. Є потреба у спеціальностях від механіків до енергетиків та фармацевтів. 128-ма окрема бригада ТРО оголосила старт рекрутингової кампанії. Дізнатись про актуальні вакансії можна анонімно на сайті або за телефоном. Перевага рекрутингу – можливість самостійно обрати підрозділ та військову професію, яка відповідатиме вашому стану здоров'я та вмінням, здобутим у цивільному житті. На відміну від мобілізації, де ваш особистий вплив на вибір місця служби і військової спеціальності обмежений. Контакти, за якими можна отримати всю інформацію, зараз на ваших екранах.
І є можливість зателефонувати прямо на сайті, там телефон, можна заповнити форму, можна не заповнити. Заповнити, ну це знову ж таки не буде передано в військкомат, до вас зателефонують і ви поговорите, який у вас вік, який у вас стан здоров'я, а що ви можете. Підете і будете працювати за власним фахом, тільки в Збройних силах.
Збували безакцизний тютюн та контрафактний алкоголь. У Дніпрі викрили нелегальних торговців. Правоохоронці вилучили майже 2000 пачок цигарок, 120 літрів алкоголю та 3 десятки електронних сигарет. Загальна сума вилученого близько 200 тисяч гривень. На порушників склали 12 адмінпротоколів.
З гранатомета по дитячій кімнаті з'явились нові шокуючі подробиці вибухового інциденту у Кривому Розі. Там затримали чоловіка, який з РПГ вистрілив прямо у квартиру. Буквально дивом не зачепило двох дітей. Наша Анастасія Вільхова розшукала їхню матір, власницю розстріляної оселі. Виявилось, батько родини ще й боронить Україну в лавах ЗСУ. Хто і за що зазіхнув на його сім'ю і невже навмисно? Дивіться далі.
Такий ж грохот, що так аж дом затрусило.
Вийшла, люди світять фонариками вверх. Дивлюся, що вже балкона нема.
Оце дитяча кімната. І тут повинні були діти спати. Каже, що янгол-охоронець є, то він мене зберіг.
Спальний район Кривого Рогу. На годиннику п'ята. Де-не-де у квартирах вже горить світло. Як раптом ранкову тишу розриває гучний вибух.
Дивлюсь на часи, ще 5 не було. Лежу та й лежу. Воно як шарахнуло, мене собака злякався, вискочив до вікна, дивиться, я думав прильот. Думаю, прильот, це зараз буду виводити, бо я в 6 часов виводю на прогулку. Думаю, вийду, десь, мабуть, ракета, бо такий ж грохот, що так аж дом затрусило.
Тоді за мить прокинувся весь будинок. Люди вибігли на двір. Замість вирви від ракети побачили розтрощений балкон на 9-му поверсі. Власниця Тетяна і досі не оговталась. Хтось з ручного гранатомета поцілив прямо по її квартирі.
Зайшла в кімнату, у мене з батареї тече вода. Я нічого не зрозуміла, в шоці була в сильному. І до мене почали всі збігатися і казати, в тебе вікон немає, ти по склу ходиш. А я збираю. І заходить поліція, не можу зрозуміти, чого в мене поліція.
В кімнаті, де і стався вибух, живе двоє маленьких хлопчиків. Сини Тетяни 7 та 10 років. Невже хтось зазіхнув на життя дітей?
Оце дитяча кімната. І тут повинні були діти спати, але завдяки того, що пішли до бабулі, вони в неї залишилися.
Геть потрощене скло та балкон, який після вибуху буквально тримається на чесному слові. Жінка каже, від ще більших руйнувань врятувала стара пралка. І це просто диво, адже снаряд фактично застряг у металевій конструкції.
Чоловік уїжджав, він просто поставив її, щоб вона не мішала. Навіть не знаю, <laughs> як вона у нас опинилася. І просто повезло, це було чудо. Якщо кажуть, що янгол-охоронець є, то він мене зберіг.
Страшна помста чи залякування родини. Хто і за що поцілив по дитячій кімнаті? Гарячим слідом правоохоронці знайшли стрільця. Його мотив шокував. Виявилось, мішенню була інша квартира. Промахнувся. Саме тут стрілець і влаштував засідку. Звідси і цілився. За його планом снаряд мав вибухнути в повітрі прямо навпроти вікон його опонента. Однак все пішло геть не так. Граната влучила в зовсім іншу випадкову квартиру.
Вже мав судимості за тяжкі злочини. 36-річний місцевий напередодні полаявся з сусідом Тетяни, мешканцем восьмого поверху, начебто через наркотики. Його і хотів налякати.
Ну так, я чула, що іменно в восьмому етажі був якийсь там конфлікт з якимсь хлопцем чи що. І вони, ну, хотів чи налякати, чи що він хотів зробити, я не знаю. Ну, це, я вважаю, це вже просто якась людина, як підібрати слово, не враховуючи, що тут дуже багато людей і майже в кожній квартирі діти є.
Месника вже затримали та обрали запобіжний захід. На час розслідування триматимуть під вартою. Застава 75,5 тисяч гривень. Постріл з гранатомета по дитячій кваліфікували як хуліганство.
Наразі його затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та повідомили про підозру про вчинення кримінального правопорушення за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років.
Де чоловік взяв протитанковий гранатомет? Нині з'ясовують слідчі. А доки стрілець чекає вироку, власниця потрощеної квартири розгрібає наслідки та дуже просить місцеву владу допомогти демонтувати балкон, бо самотужки не впорається. Її чоловік нині служить в ЗСУ. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на номер нашої гарячої лінії, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі вже у наступних випусках новин.